Продовжуємо воєнний марафон на прямому. В студії Наталка Фіцич і гість нашої студії політтехнолог Олексій Голобуцький. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Хотіла з чогось другого почати, але побачила повідомлення від уряду і підвисла. Може, ви мені прокоментуєте? От, зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, щось ми мало чуємо повідомлення від нього останнім часом, так геть мало. Але, вочевидь, знаєте, коли чуємо, то воно таке щось має бути ґрунтовне. Так от, повідомляє прем'єр-міністр, що в Україні створюється платформа відеоспостереження для захисту українців від злочинності. От, це значить, мова йде про те, що планується встановити 50 тисяч камер, 8 тисяч, як він каже, вже інтегровано, робота продовжується постійно, і це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни. Коротше, шановні громадяни, за вами будуть стежити, називається. Це точно потреба зараз воєнного часу, як ви гадаєте? Найбільш нагальна?
Ну, чому Шмигаля рідко чутно, тому що, як кажуть, інфопростір у нас не гумовий, і у нас, да, іншими особами більш важливими, і дійсно більш важливими, це без сарказму абсолютно.
Він зайнятий іншим?
Шмигаль – це хлопчик, який бігає між Офісом президента і Кабміном, скоріше за всього, так. А можливо, навіть він і не бігає, йому просто смс-ку висилають, що робити. Щодо ініціативи, ну, ні, ну ми ж йдемо до демократії, так мовити, нам треба, от ми вивчаємо китайський досвід, кожному камеру, так би мовити, на кожну людину. Просто я не розумію,
Ні, ну демократія і китайський досвід – це трохи різні речі взагалі-то.
ну, тут же був сарказм, тут я
Окей, добре, я не считала, да.
таблички буду піднімати.
Угу.
<laughs> Тут був сарказм.
Добре, домовились.
Чи те, що це дозволяє, будь-які такі ініціативи, щось створити величезне і щось організувати під час війни, ну, зрозуміло, що перша думка, яка приходить, вона достатньо банальна, так би мовити, да, що просто вкрасти треба. Чим більше суми, чим більше от 50 тисяч камер, хто їх буде перевіряти, де вони будуть стояти, так, що вони, за ким вони будуть слідкувати, що вони взагалі вирішують.
І як це вбереже від злочинності?
Від злочинності...
А як це буде, до речі, обстріли чи там роботу ППО, можливо,
Мене
показувати, бо з цим теж є проблеми.
злочинність – це, звичайно, проблема. І проблема, яка нас чекає після війни і під час, звичайно, що і вона пов'язана не з кількістю камер, вона пов'язана з соціальним станом країни, так мовити, скільки грошей буде, чи буде розвиватися економіка. Якщо наша країна буде бідна, то хоч кожному, пробачте, в одне місце вставте камеру, злочинність від цього...
Олексію, я маю зробити <laughs> зауваження.
Злочинність від цього не буде змінюватися. Це досвід інших країн, так би мовити, який це підтверджує. Сучасний стан, так би мовити, я поки що мене злочинець, який Вкрав щось, там, вкрав машину, це погано, дуже погано. Злочинець, який там похулиганив десь, там, розбив щось, це погано, але чи допоможе 50 тисяч камер, щоб злочинців, які обкрадають армію на мільярди гривень, так, а потім переводять це, купують картини своїм коханкам і іншим особам, так мовити, це якось допоможе 50 тисяч камер? Тобто ми хоча б факт, за що віддаються такі гроші, наприклад, певній особі, яка малює картини, ми побачимо, ну, на цих камерах чи ні? Бо те, що я бачив, як вона сама, так мовити, висловлюється, ну, хотілося, можливо, побачити і в скритому варіанті це.
Ви говорите про скандали з бізнесменами Гринкевичами.
Знову ж таки, я знов з сарказмом.
Ми поговоримо обов'язково, ми повернемося до цього кейсу і ще будемо впродовж сьогоднішньої цієї години говорити про це. Але просто я хотіла щось інше, бо, знаєте, ми зазвичай там починаємо, все-таки війна, воєнний марафон, ми говоримо про воєнні теми, і тут таке повідомлення, хотілося щось іншого почати, а не там, допустимо, з мобілізації, але і про неї теж. Тому що я бачу, що от прем'єр-міністр заявляє про ці 50 тисяч камер, які невідомо навіщо зараз, прямо зараз під час війни. Але при цьому спеціально забила в пошук, немає жодної його заяви про мобілізацію за останні півроку. Хоча Верховна Рада розглядає наразі урядовий законопроект. Так? І при цьому уряд вустами прем'єр-міністра не комунікує про мобілізацію. Ну там комунікує міністр оборони, але не прем'єр-міністр. А прем'єр-міністр говорить про те, що будуть долати злочинність 50 тисячами камер на кожному кроці. Оце мене дивує, от такий підхід до мобілізації, точніше до комунікації. Може, як політтехнолог ви поясните, в чому тут справа, в чому таємний смисл послання від уряду?
Ну, тому що це чисто технічна робота і все, законопроект. Ми що ж добре розуміємо, що мобілізація, як гаряча ця картоплина, яку не хочуть брати політичне керівництво, звичайно, повністю. Хоча, знову ж таки, як ми розуміємо, і це абсолютно логічно, ми живемо в демократичній країні, де хоча є певні обмеження прав і свобод громадян, але не відмінені інститути, які повинні займатися, в тому числі мобілізацією. Мається на увазі Верховна Рада, це уряд, і в тому числі президент країни, так? Але, звичайно, що ця тема не популярна. Не хочеться повторюватись постійно, так, але прийдеться повторитися. На жаль, вище керівництво політичне, воно і далі дивиться на ситуацію не з точки зору виключно національної безпеки, виживання просто нації, так, виживання державності, а з точки зору війна – це як супутня Виглядає іноді так. Супутня дія, яка супроводжує політичне дійство, скажімо так, що воно, ну, був би не була б не війна, був би там землетрус, так, і треба було б там роздавати, як був як коронавірус, так, все розглядається з точки зору рейтингу. Всім на всіх надягнути маски під час коронавірусу, так, це вони ж довго вагалися, ми пам'ятаємо це, так? Бо це не популярно, бо у нас суспільство було розділено надвоє. Одні вважали, що це насилля над громадянами, інші вважали, що це потрібно. І тоді було виставлений конкретний міністр, міністри їх там декілька було, які брали на себе. Так само зараз про все загальне, але про найгірше, найнеприємніше для суспільства чомусь повинні говорити військові, а не політичне керівництво. Вони за це не хочуть відповідати. І впевнений, що коли законопроект так чи інакше буде прийнятий, так, звідти підуть всі статті, які непопулярні, більшість статей непопулярні, вийде...
То що від нього залишиться в такому разі? Ну, залишиться принцип якийсь мобілізації?
Ні, ну, я думаю, що багато статей туди були вкладені в урядовий проєкт саме для того, щоб з ними успішно боротися.
Ага.
Тобто для того, щоб показати ні, тобто військові хочуть по максимуму забирати безногих, безруких і там і так далі, ловити всіх на вулиці, ні, ми такого не дозволимо. А далі вже там по сценарію і так далі. Тут технологія достатньо примітивна і проста.
Але є ті, хто говорять, що, в принципі, можна було продовжувати мобілізацію і без оцих законопроєктів, виконуючи просто ті закони, які наразі діють.
Можна
В такому разі, якщо ті жорсткі заходи вичищаються із пропонованого урядом законопроекту, то заради чого його розглядають, виникає питання.
істотно, заради чого розглядають, ну, мабуть, все ж таки, не мабуть, а точно, військовому керівництву потрібні, ну, як сказав Залужний, так, йому потрібний людський ресурс.
Але воно не визначає, як його набрати, він це теж сказав.
Так. Проблема в тому, що, ну, як сказати, якщо ти звертаєшся до політичного керівництва, дайте, грубо кажучи, людей, потрібна кількість людей, щоб вирішувати ті задачі. А політичне керівництво каже, ми не можемо, це ви повинні, але чому ви так робите грубо, чому ви так постійно там, ну некрасиво виглядає, так, коли ці працівники воєнкомів ловлять там все інше. То й каже, ну так зробіть якийсь по-іншому варіант, так? Добре, ми зробимо інший варіант. Виходить законопроект, з якому зрозуміло, що нічого принципіально нового там нічого не буде, буде все те ж саме. Ну, от просто, ну неможливо, ну, це ж, я розумію, я постійно це чую під кожним своїм словом про мобілізацію, мене там 10 людей питають, чому я не в окопі. І тому мені важко взагалі цю тему обговорювати. І це повинні дійсно люди обговорювати, в тому числі, які воюють, але все ж таки це теж мене стосується. Я живу в цій країні.
Цю проблему ніхто чесно не хоче просто, от, ну, з політичного керівництва чесно сказати не хоче. Просто не хоче, що нема варіантів.
Ну, просто тому, що там немає ідеальних рішень.
Що-що?
Там немає ідеальних рішень.
Та буде чи погано, чи дуже погано, чи дуже-дуже погано.
Ну, тобто там є...
Хороше рішення, в принципі, не існує. Ну як може бути хороше? Це оце знайти компроміс між примусом, а мобілізація – це примус, і мотивацією в бідній країні, де гроші, ми і так повністю залежимо від Заходу. От як от знайти цей баланс між примусом і мотивацією?
А ви бачите пошук саме мотивації? Бо багато хто з експертів каже, що от, власне, примусу, от в усій цій комунікації навколо там питань мобілізації, примусу 90%. А в тому, що стосується якраз мотивації, там як би не було, але навіть наші вороги мотивацією займаються. Ну, там дійсно, там, вони там якісь там гроші, якісь там ці всі там...
Ні, ну у нас теж, ну, звичайно, що ці гроші часто, як виявляється, там не доплачуються і проблеми з цим. Ну все ж таки, ну, співвізмірно, це не означає, що ми наші солдати отримують, ну, просто там на декілька порядків менше, ніж росіяни. Так? Це співмірні там величини. Але просто виявляється, коли починаєш досліджувати це питання, виявляється, це не гроші, це не найбільша мотивація. Це, звичайно, мотивація для деяких, але це не головна мотивація. Всі інші мотивації – це побудова комунікації між суспільством, державою і армією, так правильно, щоб розуміння. Гарантування якихось соціальних ліфтів для людей, які будуть в війську і так. Але це не можна зробити за 2 місяці. Просто в чому проблема? Це не можна зробити. Дивіться, оце, до речі, хороша сьогодні новина, яку я прочитав з приводу Швеції. Так? Сьогодні чи вчора головнокомандуючий Швеції зробив заяву, що Швеції треба готуватися до війни.
Міністр оборони, наскільки я зрозуміла, Міністерство оборони.
Ні, і головнокомандуючий, і міністр оборони.
Мене теж, до речі, вразила ця новина.
І зрозумійте, війною в Швеції ще не пахне навіть. Ну, порівнювати ситуацію навіть 13-го року в Україні і Швецію нинішню, ну неможливо, ну будемо об'єктивними, так? Швеція завтра чи післязавтра стане членом НАТО, і це буде війна не проти Швеції, а проти НАТО, грубо кажучи, так? В будь-якому разі. Да, війна це можливо абсолютно. Ну хто зараз може сказати, повірити, що це буде через рік, через два, через три? Це, ну, оптимально, що називають експерти, там 5-10 років, так, можливо, ця війна. Але вже країна, яка завжди була нейтральною, вже головнокомандуючий розповідає про треба готуватися. Він там дуже, так мовити, конкретно каже, що кожен швед повинен ввійти в ці двері, щоб відчути, щоб це не було несподіванкою для нього, так?
І ми згадуємо одразу ситуацію, ну давайте не про 13 рік, добре, це занадто вже, про 21 рік, 21 рік, 22 рік.
Можемо про 22-й. Давайте 22-й навіть рік. Буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення, що у нас проводилося? Марафони?
Ну от.
Про те, що війни не буде. Як там він називався? Марафон єдності чи
Я чесно, я вже навіть не пам'ятаю, я забув і хочу вичерпнути свої пам'яті.
щось таке. А у мене пам'ять хороша.
Це чітка відповідь на питання, от просто. А це ж загальні речі, ну мається на загальне там підготуватися до війни, так? А мобілізація – це частина цієї підготовки. Ну це зрозуміло було з самого початку, що це не буде, ну, варіанти гібридної війни, вони вже всі використали росіяни, так? В Криму, на Донбасі. Наступний етап – це повномасштабна війна, це, ну, логічно абсолютно. Ну, інших варіантів вже просто не залишилось. І до цього треба було готуватися, міняти закони. Ну, у нас, ну я от дійсно іноді, от коли я там став на цей, в 93-му році я став на військовий облік, так? І ось оце книжечка з серпом і молотом, де написано СССР, це є ознака, яка до сих пір в мене. У мене до сих пір ця книжечка, так?
Дуже символічно, я би сказала.
Ні, це є ознакою того, як ми готувалися, і в тому числі і зробити мобілізацію ідеальною, в принципі, неможливо, але зробити більш-менш нормальною за декілька місяців, коли потрібно, ну реально, Залужний, там інші кажуть, що потрібно, правда, вони кількість людей не називають, але зрозуміло, що мова йде про сотні тисяч людей, так? Що потрібно через місяць, два, три, ну про які? Вони зараз проголосують, вони приберуть всі одіозні пункти про інвалідів, там, про все інше, так? Вони нарешті, ну, мені здається, найбільш позитивне це, що буде годний і негодний, так би мовити, до військової, щоб не було цієї корупційної схеми частково годний, так? Бо вона, ну, дійсно створювала дуже такі серйозні корупційні ризики.
Продовжуємо воєнний марафон на прямому. Нагадую, політтехнолог Олексій Голобуцький у нашій студії. І щойно говорили із Адріаном Каратницьким про ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Там реально боротьба починає загострюватись, і як тільки дійде до праймеріс і почнуться всі ці голосування, стане ще гарячіше. Хотілося б, щоб до того часу питання допомоги було проголосоване, бо інакше, я так розумію, шансів стане ще менше на голосування.
Ну, будемо сподіватися, ну, в принципі, поки що виглядає так, з тої американської преси, яку я читаю, що нібито питання мексиканського кордону, імміграційні питання, вони вже узгоджені, республіканці зараз вони Можливо, це для того, щоб ще більше прогнути Білий дім, так би мовити, але вони вимагають конкретного плану, на що ці 61 мільярд доларів буде виділятися Україні. Яка мета, яка кінцева ціль, які плани на цей рік, так?
Для цього Білий дім збирав виробників озброєння американських. 12 виробників, там Салліван зібрав.
Ну, я думаю, що це само собою теж, так би мовити, відповідь. Ми повинні розуміти, що в принципі там нема такої, навіть якщо прибрати оці всі загальні слова республіканців щодо підтримки України, які висловлюють більшість, в принципі, так, там є ще й практичний, грубо кажучи, дуже багато тих виробництв, які будуть працювати на Україну, американських, так, це знаходяться в тих штатах, які голосують за республіканців. Тобто тут, так би мовити, мова йде все ж таки більше про те, щоб в процесі виборчої кампанії президентської, яка буде дуже гострою, це зрозуміло абсолютно, якщо залишиться Трамп і буде Байден, ну це унікальна ситуація, в принципі, навіть для Сполучених Штатів. Так, бувший президент виступає проти діючого президента. Ще раз кажу, це унікальна ситуація. І тут вони не хочуть, щоб Україна, республіканці, да, особливо трампісти, не хочуть, щоб Україна була використана Байденом в позитивну частину. Да? Так, ну, тут дивіться, ми вкладали гроші, Україна досягла, супер, перемога і так далі. Вони хочуть, щоб це був, як мінімум, нейтральний кейс, як кажуть, так, а не позитивний. Ну, щоб бажано, щоб негативний, так, щоб показати, наскільки адміністрація Байдена нераціонально використовує гроші, використавши ці гроші, не досягла ніякої мети. Бо, знову ж таки, коли республіканці заявляють про те, яка мета, конкретну ціль поставити, так, ну це теж от хочеться звинуватити наше керівництво в тому, що воно само не знає, що нема плану, так би мовити, так? Але з іншого боку, ну це і важко, це все ж таки війна на виживання з найбільшою, тобто з найбільшою, одною з найбільших армій світу. І тут питання, що ціль може мінятися кожен місяць, так? Тобто, ну, ми це бачили. Війна може так повернутися найближчі місяці, бо у нас таке складається враження дуже часто через нашу ж власну пропаганду державну, яка лється з телеекранів, що, в принципі, зараз питання якесь тактичне, так? От коли ми відіб'ємо Крим і ті території, які захоплені росіянами. Нібито стратегічне завдання, що ми вже точно будемо існувати, нібито воно вирішено. Ну не вирішено воно абсолютно, ну не вирішено просто. І ми повинні розуміти, коли ми, от попередня тема, коли про це говорить шведський головнокомандуючий, він виходить, якщо Україна виграє війну і виграє Захід, так, то не треба лякатися, що буде війна в Швеції. Це ж він же прогнозує, що ми програємо війну. Війна в Європі буде, як тільки Україна програє цю війну.
Вочевидь.
І це повинні ми розуміти, ми в першу чергу розуміти. І тобто ситуація в Америці, вона, ну, хочеться, знову ж таки, хочеться вірити, хочеться жити, як живе наш міністр іноземних справ, так би мовити, який каже, що нащо нам план Б, якщо ми дуже віримо в план А. Це чудова позиція, чудова концепція, але я боюся, що у Кулеби більше можливостей, коли все це почне, не дай Боже, так би мовити, в страшному сценарії, він, можливо, навіть не буде повертатися вже з закордонної поїздки, ніж більшості українців, які змушені будуть, не дочекавшись плану Б, В, там, і Г, і Д і так далі, так, жити в плані А, де в нас все чудово, де ми всіх перемогли, де ми всі забронювали готелі в Криму, де ми вже відпровели парад в Москві, а в реальності, коли просто, ну, грубо кажучи, Україна просто не існує як держава. Це теж, тобто цей варіант, він нікуди не відкидається. І тут республіканці, звичайно, грають, ця от частина трампістів грає для нас негативну роль, принаймні зараз, на даному етапі виборчої кампанії. Бо я все ж таки впевнений, що якщо Трамп стане президентом, це не катастрофа. Це не катастрофа, ну не була катастрофою це і в минуле його президентство. Так, це стрес, як називається, креш-тест для системи американської демократії величезний, так? І для взагалі для системи, але ну, не пройшовши такий тест, ну не можна і сказати, чи вона взагалі на щось здатна. Бо нас чекає, крім української війни, нас чекає точно глобальна війна з Китаєм і взагалі, так мовити, з цим, можливо, не в повномасштабному варіанті, але у нас чекає ця війна, нашу цивілізацію західну, якій ми все ж таки належимо, так би мовити, так?
Ну, от ви починали, та, Олексію, якраз про цю тему, і ми таки до неї дійшли, врешті-решт. Ну, ми бачимо, що насправді оцей вал просто і корупційних скандалів, і всього решта. Так, є заяви там від Міноборони про те, що вони борються, про спроби цього всього боротися. Ну, просто є стійке враження, що відбувається боротьба з тими випадками, які стали відомі. А те, що невідомо, про нього і невідомо, скажімо так. І як в такому разі наші західні партнери мають на все це дивитися?
Ні, ну, це означає, що, по-перше, слава Богу, хоч є така можливість, якщо публічно знаю, і стало простіше все ж таки до публічного доступу до такої інформації, ну, простіше стало. Це пов'язано із системою Прозоро, і пов'язано і в тому числі з роботою Наших журналістів, це все ж таки теж важливо дуже.
Так якби не їхня робота, це б і не стало відомо. По суті.
Ну так. Я вам скажу, я довго постійно, так мовити, думаю, чому так відбувається в нашій країні і все інше. І приходжу до висновку, якого приходив раніше, але все ж таки якось гнав цей висновок, бо це стосується не тільки нинішньої влади, це стосується всієї системи. Нема чіткої політичної волі на самому верху. От нема і все, хоч ти вбий. Є всі органи, нібито їх більше, ніж потрібно, правоохоронних органів в боротьбі з корупцією, так? Є, ну, відносно, ну, все ж таки, ну, суди, ну, більш-менш хоч щось роблять, так би мовити, так? Крім того, що з'явилися і нові суди. Щось відбувається, але система залишається такою самою. Тобто вона не хоче себе... Ну, слухайте, ну дійсно, на чому вона повинна мінятися? Вони чудово всі себе почувають. Всі чудово себе почувають. Ця система дає можливість існувати просто величезному колу людей, які нічим не займаються. Крім того, що вони просто... Ну чим оцей персонаж займається, крім того, що вишиванки носить? Ну нічим не займається. Ну це не робота. Він навіть не придумує ці схеми, що найжахливіше, так? Що є аферісти, які там сидять, там щось... Це просто елементарно. Ти маєш зв'язки там, ти маєш зв'язки тут, ти з'єднав все, бам, всіх кинув, все нормально, чудово, і ти вже відпочиваєш в Іспанії, в Італії, купуєш нерухомість і так далі. І я завжди був проти показушної і такої демонстративної боротьби з корупцією. От знаєте, я як ліберал по поглядам, ну, принаймні останні там років десь 15, я розумію, що, мабуть, ми думаю, що ми європейці, але розумію, що ми не європейці. Що без демонстративних якихось покарань, таких конкретних, так, ну тому що не відчувають вони небезпеки. Ну вже нібито і тут же проблема в тому, що можна ж красти, можна цим займатися і, ну, знаєте, як там, і жити все ж таки комусь. Це ж проблема в тому, що не тільки в тому, що вони крадуть, а те, що вони показують безліч людей, що демонстративно це відбувається, як вони витрачають ці гроші.
Роблять це демонстративно.
А потім сидить хлопець 30, там, 25 років, так, його ловлять в тролейбусі, в трамваї і змушують за цю мерзоту, ну, як він так вважає, дуже часто, так, просто вмирати в окопі. Бо ця мерзота, вона ж залишається далі, з ним все буде. Я от не сумніваюся, що з ним буде. Ну не з ним, ну можливо, йому трохи життя попсують, але його сину, всім коханкам, всі будуть чудово жити далі в Україні. Ви думаєте, що про цю Соню не забудуть через те? Да забудуть, бо таких прикладів тисячі. І вони чудово. Інститут репутації не працює в принципі. В неї безліч, і у них всіх безліч з'явилося захисників відомих, так?
Безліч просто, які розповідають і розповідають, що це чудові люди.
Дуже сумно. Це дуже сумно, на превеликий жаль, але, ну, тим не менш, треба щось робити. Ну, якось продовжувати цю боротьбу, бо інакше просто не виживемо. Дякую.
Продовжувати, так.
Дякую, Олексію. Політехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині.